Захищаючи свободу та незалежність нашого народу, Сергій Бондарчук на Майдані Незалежності пожертвував найціннішим – життям. Подвиг, який зробили герої Небесної Сотні, неоціненний. Похований майданівець у рідному Староконстантинові на місцевому кладовищі, але і після смерті спокою герою не дають.
На сьогоднішній день це просто нехтування всім українським, і ми всі повинні розуміти, що агресія не тільки на сході України, а агресія починається тут, на місці, коли замальовуються українські символи, коли замальовується тризуб, коли замальовується вислів «Україна понад усе». Я думаю, що ця людина заслужила поваги.
Наругу над пам'ятним знаком невідомі особи скоїли день тому. Ніна Василівна, жителька Староконстантинова, каже, зробити таке могли лише нелюди. Їм не потрібна ні Україна, ні пам'ять про тих героїв, які поклали своє життя заради кращого майбутнього кожного з нас.
Що це не люди так можуть робити. Познущатися над прахом людини, яка віддала життя за наше, дітей наших, щоб колись діти ще наші прожили хоч по-людськи, не так, як ми прокапали. Але бачите, їм і тут не вода, вони дивно саме святе закреслили. Україна понад усе. Як можна, вже іначе я не знаю, як можна ще висловити любов до цієї України. А вони його взяли, закрали і наш тризуб, те ж саме. Вони більш нічого, бачите, десь не те, а іменно те, що символізує нашу державу.
В міліції кажуть, зловмисники ціленаправленно хотіли скоїти акт вандалізму. Інші пам'ятні знаки не постраждали. За даним фактом районним відділом міліції порушено кримінальне провадження. Правоохоронці просять всіх, кому щось відомо по цій справі, одразу повідомляти.
На даний час порушене кримінальне провадження за статтею 297 «Наруга над могилою». Проводиться перевірка, працює дві слідчо-оперативні групи. В процесі розслідування ми будемо вирішувати питання щодо порушення кримінального провадження за статтею 338 «Наруга над державним символом».
В свою чергу свободівці будуть слідкувати за всіма обставинами розслідування цієї справи.
Ми будемо вимагати від Старокостянтинівського міського відділу міліції, від слідчих про те, щоб вони взяли цю справу на особливий контроль і щоб відкрили кримінальне провадження за двома випадками. Перше – це акт вандалізму, який скоєний над могилою, і друге – це наруга над державними символами.
Максим Посполіта, Олександр Галян, новини, телеканал «Ексклюзив».